Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо пісеньку для початківців, яка називається «Вальс для мами». Розмір цієї пісеньки три чверті. Це означає, що ми будемо рахувати до трьох. один і, два і, три і. В правій руці ми використовуємо такі пальці. Пальцем П ми граємо бас, а бас – це четверта струна, п'ята та шоста струна. Далі пальцем І ми будемо грати третю струну, пальцем М ми будемо грати другу струну. Перший такт починається з шостої відкритої струни. Далі граємо третю, другу, третю, другу. Тепер з рахунком один і два і три і. Далі в лівій руці ставимо другий палець на другий лад третьої струни та перший палець на другу струну перший лад. Граємо п'яту відкриту, третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три і. Далі відпускаємо перший палець та переставляємо його на п'яту струну другий лад. Граємо п'ята, третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три і. Далі у нас повторюються відкриті струни. Шоста, третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три і. Далі знову відкриті струни. Шоста, третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три і. Далі в лівій руці ставимо другим пальцем другий лад на третій струні та першим пальцем другу струну перший лад. Граємо п'яту відкриту. Далі третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три і. Далі перший палець знімаємо з другої струни і переставляємо на п'яту струну другий лад. Граємо п'ята, третя, друга, третя, друга. З рахунком один і два і три І. Далі в нас іде шоста відкрита. Граємо один і два і. І на третю долю ми пальцем П граємо одночасно третю, другу, першу струни. Ось так. один і два і три і. А зараз ми зіграємо цю пісеньку від початку до кінця в повільному темпі, рахуючи вслух. один і два і три і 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 один і два і три і.